Сірий колір. На сьогоднішній день їх вже й не так багато у різних виробників є в наявності. Зараз змішувач. Змішувач бренду Aquasanita або HELIKA, як на, нас, на сьогоднішній день. Це двадцять шість вісімдесят три модель. Продовжуємо. Дивіться, який це сірий колір. Називається він алюметалік. В нього є такі трохи якби крапочки м- такого із алюмінієвого кольору, чи як, ну, металеве щось. Що в цьому змішувачі є? Перше, це висувна лійка. Висувна лійка і з двома каналами. Це технічна холодна гаряча вода і питна вода. Дивіться, все покрашено в колір змішувача. Нема ніде на видимих частях нічого хрому. Все тільки все в колір. Оце корпус такий і ось так. От все моно, монотон. Значить, лійку ви побачили. Тепер дуже важливо, ручка керування. Вона відчиняється тільки ось так вперед сюди. Хоп, тут такий якби переключатель раз і далі. Навіщо це потрібно? Якщо мийка отак вмонтована, як тут під стільницю, то буває так, що якщо б цей змішувач відкривався сюди назад, то він би впирався в стіну. Тут цього нема. Це велика перевага, оскільки дуже популярно останнім часом це мийки під стільницю. Це звичайна ручка керування питною водою. Так, вона тільки вперед відчиняється, це завжди так було і ні на що це, в принципі, більше не впливає. Змішувач, він може крутитись на триста шістдесят градусів. Ну, зрозуміло, що це не завжди потрібно, але така е, функція є. Потім по кольорам. Ці моделі цих змішувачів можуть бути майже в усіх е, кольорах від HELIKA. Деяких тільки немає, а так, що майже всі є. Змішувач зроблений з латуні, він тяжкий, він, ну, функціональний, він дуже якісний. Ось. Так він виглядає. Висота доволі велика, не пам'ятаю скільки в сантиметрах, але ви можете сюди поставити любу ємкость і, як вам потрібно, можете цим шлангом користуватися. Тому бажаємо вам гарних днів, гарних покупок і до зустрічі на нашому каналі.